Комунальники, використовуючи погожі дні, активно ремонтують дороги. Тривають роботи на перехресті вулиць Рибалка та Озерної. Там дорожнє полотно капітально відновлює приватне підприємство. Комунальне з будівництва, ремонту та експлуатації доріг працює на Хотовицького. До кінця року планують завершити. На вулиці Красовського та Свободи від Прибузької до Театральної продовжується поточний ремонт. Фінішували роботи на Щорса та Пілотській. Паралельно відновлюють асфальтобетонне покриття на прибудинкових територіях та внутрішньоквартальних проїздів.
У нас графік получився зміщений у зв'язку з тим, що в цьому році трошки запізнене фінансування. Більше робіт е, виконано в південно-західному районі міста. Роботи триватимуть, поки буде вис- е, дозволяти погодні умови. Якщо в нас буде листопад місяць сприяти роботам, ми, звичайно, будемо і до листопада, і до грудня місяця працювати, як тільки нам буде сприяти погодні умови.